Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Чому так скучно? Ми втратили почуття азарту.
Ага, і перестали лазити у вікна до дівчат, які нам подобаються.
Може, саме цього нам і не вистачає? Як говорять у школі, дитячий травматизм. Ви цього хочете? Так, варіант з вікнами відпадає, тоді геть без варіантів.
Як каже моя мама моєму татові, ти завжди знаходиш пригоди.
А де він їх знаходить, не знаєш? Ми б теж туди гайнули. Пригоди клас. О, ще один у пошуках пригод.
Якийсь він підозрілий, треба за ним прослідкувати.
Ще цього не вистачало – спостерігати за якимось підозрілим хлопцем. Так, дівчата, ходімо вже в бібліотеку, може там розважимось.
Даремно ви такі легковажні, тут пахне справжнім детективом.
Піди, знайди, куди піти, що знайти. Відчуваю себе якимось злочинцем, який хоче щось вкрасти. Щоб дійсно ніхто не запідозрив та не попастися на цьому.
Дивіться, знову він. Дійсно якийсь підозрілий. Ти вже як Ростік, детективів тобі хочеться. Хочеш детективів? Візьми книжку і почитай.
То не те, то не справжнє, а ту.
От піду і зараз запитаю.
Дівчатка, а ви не підкажете?
Цікаво розкручується справа, отже він не проста людина, бо шукає підхід до дівчат, а коли війде до них в довіру, от тоді й біда.
Вибачте, ходив між полицями, а там, напевне, пил. Ех, щось у горлі запершило.
Ми помітили.
Вибачте, якщо налякав вас.
Та нічого, це навіть було весело. Ага, ти заговорив як бандит. Ми й подумали.
Ну от, я так і знав, що про мене так подумають. А все бабуся.
А до чого тут бабуся? Вона хоче, щоб ти став бандитом?
Та ні, сказала, ти ж хочеш бути психологом? От піди в бібліотеку і принеси мені книжку. Провіримо, як ти бачиш людей.
Нічого не зрозуміла. Так все заплутано. До чого тут психолог? І про яку книжку?
Зараз я вам все поясню.
Отже, він професіонал, так і втерся в довіру. От я і підібрав ключики, час діяти справжньому детективу, а ця справа саме для мене. Всім стояти! Злодія викрито, справу закрито і врятовано дівчат. Ростік!
Оце ти прикольно придумав. Я навіть повірив.
У мене аж серце стало. Ну й ти професіонал.
Я ж думав, що це все по-справжньому, а він просто шукав книгу для бабусі. А ти нам допоміг, їй точно сподобається детектив. Ну що, розпочинаємо нову справу?